Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Отже, Херсонщина, постріли, обстріли, вибухи. На жаль, там теж не змовкають. Понад 40 населених пунктів, які поряд з лінією бойового зіткнення за добу обстріляли росіяни. Це і Хрещенівка, і Новоолександрівка, і Томарине, і Токарівка, і Придніпровська Херсонської області. Сам Херсон теж обстрілюють, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Докладніше про ситуацію на наших південних рубежах будемо говорити з Дмитром Плетенчуком, капітан-лейтенантом Збройних сил України, речником тактичної групи «Грім». Пане Дмитре, доброго ранку, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава.
Як ви можете зараз оцінити інтенсивність бойових дій на Херсонщині і на що, скажімо так, на яку тактику робить ставку зараз окупант там?
Ставка у нього незмінна, це нанесення вогневого ураження по саме населеним пунктам, по жилим кварталам. Вчора, на жаль, у нас є один загиблий серед цивільних, кілька поранених. Бачимо, що інтенсивність обстрілів не зменшується, навіть трошки вчора вони пішли в кураж. Також вчора ви бачили, вони авіацією, без наслідків більш-менш, але менш вони зараз повертаються до такого масштабного терору, як здається, але поки що казати зарано. Побачимо днями, що це за тактика така, але в принципі нового нічого не буде.
Як ви вважаєте, якщо ми говоримо, якщо, я підкреслю, тому що ви вже сказали, що це ми днями будемо робити висновки, але якщо вони вирішили активізувати терор мирного населення, для чого?
Вони до кінця не можуть зрозуміти наші плани і в такий спосіб намагаються промацати нашу оборону, наші позиції. Вже дійшло до того, що вони скидають тривоги на цивільних. Тобто бачимо, що не знають, чим зайнятися, не знають, як нас дістати, і намагаються в такий спосіб вивести нас, умовно кажучи, на діалог, на якісь наші дії.
Угу. Як ви вважаєте, як це може, наприклад, бути пов'язано з історією про контрнаступ український, який, зокрема, активно обговорюють блогери російські військові, і якого, ну, як на мене, бояться?
Ви знаєте, навіть я не знаю, коли і де буде контрнаступ. Тому вони там можуть обговорювати, що хочуть, але це станеться, коли станеться, і не тоді, коли вони очікують, і не там, де вони очікують. Тому нехай обговорюють. З іншого боку, вони мають розуміти, і вони розуміють чудово, що далеко не всі з них залишаться живими після цих всіх подій, і знаходитися на території тимчасово окупованої України їм дуже небезпечно для життя. Оце вони мають обговорювати, що так чи інакше вони понесуть великі втрати.
Я сподіваюся, що вони чують зараз нашу з вами розмову, але знову ж таки, говорити про те, що ці люди адекватно сприймають реальність, мені здається, що це трошки не про них, так, це не та історія, на жаль.
Не сприймають.
Скажіть, будь ласка, ми свого часу, ну там тиждень-два назад з пані Наталією Гуменюк, речницею оперативного командування «Південь», говорили про те, що зараз відбувається історія, коли на лівому березі ми намагаємось відкинути окупанта і зробити таку зону хоча б 15 кілометрів, щоб зменшити інтенсивність цих обстрілів. От як в цьому плані просувається робота? Які і де, можливо, ми маємо результати?
Ми результати маємо щотижня. Це зазвичай кілька позицій, по яким ми влучили, це якісь зразки техніки, які ми протягом тижня руйнуємо їм, і, звісно, склади з БК та паливно-мастильними матеріалами. Тому що зазвичай кожного тижня знищується якийсь танк, два, гармати якісь. Єдина проблема те, що вони підтягують. От. Тому, в принципі, якби на цьому напрямку нічого не робилося і не наносилось би 24/7 вогневе ураження навіть превентивно по їхніх позиціях, то ситуація була б набагато гіршою.
А от яку техніку вони підтягують? Тобто, наскільки, скажімо так, якісне озброєння вони зосереджують саме на Херсонщині, якщо врахувати, що вони там активні бойові дії ведуть там на Донеччині, на Луганщині частково. От на Херсонщину який контингент вони перекидають і військових, і техніки?
<clears throat> Штатне озброєння – це починаючи від мінометів великих калібрів, там 120-ки, ствольна артилерія 122, 152, реактивні системи залпового вогню «Град» БМ-21 поки що, і, звісно, танки. Це от те, що вони застосовують для обстрілів міста Херсона. Що стосується контингенту, який там збирається, здебільшого це штатні звичайні підрозділи російської армії. Шукали у нас вагнера в невеликій кількості, бачили їх. Зараз на тому тижні повернулися, ми так розуміємо, з лінії фронту, з Донбасу, бурятики. Дуже, дуже втомлені і дуже невеселі. Ну, такий у нас тут кількісний склад приблизно.
Розкажіть, будь ласка, от про Херсон. Щодня ми бачимо зведення, і щодня, ну майже щодня, так точно, Херсон, Херсон, Херсон. Ваша думка, як ми можемо в найближчій перспективі, принаймні частково захистити наш обласний центр від цих інтенсивних обстрілів? І чому росіяни от тероризують саме Херсон? Ну, зрозуміло, що інші населені пункти теж потерпають, але Херсон, я ж кажу, ну мало не щодня, якщо не щодня.
Лише тому, що можуть дотягнутися. Це ж такі товариші, які роблять тому, що можуть. І все. Для того, щоб хоч якось убезпечити місто Херсон, як свого часу Миколаїв, їх треба відганяти, відженути на відстань 150+. Тобто десь там до перешийку, як мінімум. Тому що в разі, якщо ми їх відженемо на 30-40 кілометрів, вони просто перейдуть до іншої тактики і почнуть застосовувати інші зразки озброєння, які мають більш руйнівну силу і більшу дальність. Це буде дорожче для них, важче, складніше, тим не менш, це їхня звичайна поведінка в таких ситуаціях.
А
Тому тут варіантів у нас
наскільки можливо в найближчій перспективі відігнати їх от на таку відстань?
так само важко сказати, все буде залежати від ситуації загалом на фронті, на Донбасі в першу чергу.
Але ми сподіваємось і віримо в наші Збройні Сили України, в наших захисників і захисниць. Дякую вам, що долучились до нашої розмови. Дякую вам за те, що захищаєте. Дмитро Плетенчук, капітан-лейтенант Збройних сил України, речник тактичної групи «Грім». Ми говорили про ситуацію на Херсонщині.